Всім привіт! З вами TheDenisFriendly, і сьогодні у нас не запий челендж, не запий челендж. Я люблю пити і я не зап'ю челендж, не запий челендж, не запий челендж. Якщо не хочеш покарання, не запий челендж. Коротше, так як ви набрали тоді під останнім не запий челендж, тобто 3 дні назад, 26-го ми знімали. І ви набрали під тим скільки? Зараз подивимося. Ну, 100 коментарів там точно є. Я вирішив зняти не запий челендж. І так як я обіцяв, я купив сьогодні сухарики зі смаком часником. Ну, це не зовсім сухарики, це грінки. Але будемо рахувати, що сухарики, бо я їх побачив з часником. Я думаю, що після цього ви писали в коментарях, я точно захочу пити. Давайте перевіримо. То що ж, суть челенджу ви зрозуміли. З'їсти цю пачку всю з цих гренків, грінків зі смаком часнику і не запити. Ось в мене компот. Якщо я запиваю стакан компота, я наливаю покарання. Тобто я отримую, якщо не хочеш покарання, не запий. Ага, ну якщо я не хочу покарання, то ліпше не запити челендж. Так. Коротше, ось моє покарання, дивіться. Ось це відро, це моє покарання. Дивіться, ну що, <laughs> що тут плаває? Хліб кусочок, кусочок. Ну, коротше, ви зараз скажете, а ти обіцяв ціле відро. Ну, так вийшло, що вони, видно, попередні вчора вилили чи передучора. Ну, все рівно, це тут гадость, все рівно це риганина, бо тут є багато чого гидкого. Тому я думаю, що ліпше мені все-таки не з'їсти. Не випити, вибачаюсь, не випити челендж, щоб я не вилив це собі на голову. Ну, і ми перевіримо, чи я справлюся, чи не справлюся. Ну і заодно прореагуємо на ці грінки від 0 до 10, як завжди. Плюс такого вам, плюс челендж і плюс реагуємо на продукт. Добре, читаємо, дивимося коментарі. Ні, під тим роликом ми не будемо з вами читати, тільки перевіримо, чи все в порядку. Знаєте, не запий челендж, всі діла. До речі, у нас зараз 12 тисяч підписників. Дякую, що підписались. Але це не в честь 12 тисяч не запий челендж. Ну, можна так назвати. Але, по суті, я вам обіцяв. Тому, але дякую за це число, мені приємно. Рухаємось далі, коротше. Так, 26, не запий челендж. Так, ось не запий челендж послідній. Ми набрали, увага, 111. Рівно 111 коментарів. Молодець. Ну, я просив рівно 100, а ви 111. Молодці, коротше, ви перевиповнили. Тому отримуйте свіжий не запий челендж. Все. І, так, читаємо під вчорашнім роликом коментарі і все. Так, не пропустіть, це прем'єра на цей ролик і вчорашній ролик бананового. Так, ви залишили 20 коментарів. Чекайте, камера. Секундочку. Блін, 20 коментарів. І 5 лайків. Ютуб списав знову. Добре, читаємо всі коментарі, це їх небагато, прочитаємо. Рома Василенко, чекаю Несквік пластівці. От завтра Несквік пластівці постараюсь купити на 30 серпня. І плюс морозиво. Так. Маргарита Ріта, молодець, що купив, як обіцяв. Дякую, як обіцяв, я купив морозиво. Оце морозиво реально якесь оригінальне. Ну, бо у вигляді доната, пончика. Я теж за чисту Україну.
За чисту українську. Я також. Маргарита Ріта, ну я розумію, тобі потрібно одне морозиво, щоб не застудити горло. Так, все ти правильно сказала. Олександр Ткачук, я теж люблю цю пісню «Не запий челендж». Не запий челендж, не запий челендж, уже в голову в'їлася. Рома Василенко, так, у тебе цікавий контент. Дякую. Маргарита Ріта, ура, оригінальне морозиво. Це так. Чекаю не запий челендж, думаю, не зап'єш. Я так теж надіюся, інакше буде покарання. Так, круте морозиво. Дякую, я буду дивитися шорти з печивом. Шорти з печивом, вони вже вийшли, так. Тоді не запий челендж 30-го. Ні, 29-го сьогодні. Чекаю злюку заварюку на 12, ой, на 12, на 15 тисяч, я вже забувся. Буде злюка заварюка. Я вже бачив YouTube шорти з печивом. Окей. Чекаю на башню чіпсів. Знову пишете про башню чіпсів. Ну, я не знаю, чи я знімлю. Це просто ідейка для відео. Ну, я не знаю, чи я буду знімати, бо та башня може бути невдачна. Я куплю чіпси і буду починати робити башню, вона фіу, пф, і впала. Ну, хіба можна клей купити? Але то з клеєм теж впаде башня. Коротше, це просто ідея, я не буду це знімати. Кажу вам чесно, я це не буду знімати. Давай 29-го. Добре, знімаю. Круте відео, лайк, лайк. Я думаю, ти себе заставиш і не зап'єш. Роз'є реально крінж пише. А вона про ту, що по англічанку, що мені весь час пише купа коментарів, але я перекладаю на український, там реально крінж. Ну, виходить крінж. Може, то такий переводчик крінжовий, а може, вона реально крінж пише. Не знаю. І не запий челендж краще за кіндер. Ну, може, та й краще. Добре, віднесемо ми телефончик. І давайте не запий челендж, так? Все, давайте. Друзі, не запий челендж у нас зараз починається. І так, перш ніж ми приступимо, я зразу, це була перша і остання пауза, яку я зробив. Дивіться, тема така, я взагалі до камери не торкаюся, бо щоб ви мені не сказали, що він поставив на паузу і типа випив напій, і потім долив, допустим, ви скажете, що я вас типа обдурюю. Тому я не буду взагалі доторкатися до камери. І щоб ви поняли самий процес. Ось ще раз вам показую на камеру. Ось скільки напою, все, засікайте. Ось скільки в нас були напою, і в кінці ролика, якщо я не доп'ю, перевірите, що я не допив. Щоб ви не казали, що я там махлюю і все таке. Все. А ось тепер я ставлю вас ось тут і навіть не доторкаюся. Щоб ви не казали, що я обрізав, ну, що я типа ставив вас на паузу, щоб ви мені такого, друзі, не казали. Бо я реально постараюся не запити. До речі, 23 гривні. <laughs> Ну, прикольно. 23 гривні це коштувало, так. Я дав <laughs> продавчиці скільки? <laughs> 15, я подумав, що даю 20. Вона каже, 23. Я такий подумав, що я 20. Що я подумав, що я даю 25 гривень, і вона має мені здачу дати. А я дав їй 15. Коротше, потім поміняв. Все, починаємо.
Коротше, я до камери не доторкаюся, щоб ви мені не казали. Правда, таких коментарів не було під тим не запий челендж, але ж, щоб мені просто ніхто не казав. А ну. Ой, часником пахне. Все, поїхали. Не запий челендж. Вау, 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 блін. Що це таке? Ніхера собі гріночки, вау, це дійсно Деніс Френдлі зап'є, походу. Ну, постараюсь не запити, поїхали. Блін, лиш би не запити. Дуже тверде. Просто треба думати, що в мене зараз немає напою. Що я типу просто їм і забув купити напій. І так я виграю. Бо як я почну зараз дивитися на цей напій з малиною, це з малиною, все. Відро мене, ото хоч і не поло, хоч і не повне, піде мені на голову. Тверді. Це ще з чорного хліба, не люблю. Коротше, давайте оцінку, 7 балів. Ну, пити поки що спочатку хотілося, тепер трошки менше хочеться. Ну, давайте перевіримо, що буде далі. Але часник він, наоборот, хочеться пити. Бо він гіркий. Ну, пекучий. Ні. Я думаю, що я виграю. Ну, я так надіюся. А, мені небагато лишилося.
А це навіть смачно? Може, треба ставити 8 балів, не 7? А, до речі, поговоримо. Поки що я не йду на роботу, бо я думав, що я сьогодні піду з понеділка на роботу. І контент я взагалі не знав, коли вийде. Чи на 7:29, ну 9, 19:29, чи взагалі пізніше. І я поставлю прем'єру, але ні. Сказав мені той, що ми з ним працюємо, що вони ремонтують той принтер, про який я вам говорив. То значить, коли я зремонтую, тоді піду. А коли зремонтую, десь на днях. Він так сказав, не знаю. Тому не знаю. Ну, робота мені подобалась, цікава. Але що буде, не знаю. Що? Напевно, холодильник? Все добре. Зйомка йде. Я взагалі паузу не ставлю, щоб ви не подумали. У нас небагато лишається. Треба всю пачку з'їсти. На шорт не буде. То тут навіть нема що знімати. Вигляду не дуже, тому таке. Ні, це ще не є гостро дуже. Я думав, що це буде гостро, це не гостро. От якби були, там написали в коментарях, як то називається? Максі Лейс. Блін, Максі Лейс. Походу. І васабі. О, все. Відро на голову. Це я би не витримав. Васабі дуже гостре і хочеться пити. А ну, чекайте. Я нагадав собі. Чекайте. 2 роки назад я купив васабі. І я їв його коло озера. І вроді напою не було. Значить, я з'їв без напою. Ну, треба на відео попробувати. Чи я зап'ю, чи я не зап'ю. Наступна штука. Грінка. Я не знав, що це грінка, думав, це сухарка. Це дійсно, напевно, грінка. Бо сухарки маленьке, це дивіться, яке велике. Я думаю, що все-таки цьому поставлю 8 балів. Ну не є таке погане. 8 балів.
Мені все пити хочеться менше, менше і менше. Походу, я виграю. Кому хочеться мокрим з помиями, з відходами на голові ходити. До речі, ви мене в коментарях, ну, під тим не запий челендж поправили. Що правильно не помиє, а запий челендж. Ой, <laughs> хе, дебіл. Не помиє, дубль 2. Не помиє, а відходи. Ну, правильно. Бо помиє це по-нашому, по-гуцульському, а так то треба відходи казати. І ви молодці. Ну, коротше, я не хочу, аби голова з відходами була. Потім ще сушити раз, а спочатку треба помити голову від грязного. О, купа проблем. Ліпше не запити. Мої хейтери хочуть, щоб я запив. Ха! А я скажу, що я не зап'ю, бо я постараюсь. Нас не так і багато. Фу, який часник уже гіркий стає. Може, я помилився? Ой, часник щось не дуже. Не дивись на мене, компот. Компот. Я не хочу потім з грязною головою. Грінки житні зі смаком часник. А чого не часнику, а часник? Ну, не я пекуче, але запити може хочеться. У нас ще небагато. Здалося би якогось напою, але ні.
Дивіться, все-таки візьму телефон. Але я не ставлю паузу, так що ви перевірте. Наше ось. Все, ось таке, і ми доїдаємо, і ми виграємо. Я надіюся, що я виграю. Ніхто не хоче ходити з мокрою головою, пойміть самі. Не тільки з мокрою, а грязною. Так що такі справи. Кому цього проблем треба? Нікому проблем не треба. Тут ще намальована петрушка. Напевно, зі смаком ще й петрушки. Ну, петрушка не гостра. Часник гострий. Блін, добре, що я їм сухарики або чіпси. Ну, сухарики зі смаком часнику, якби сам часник. Ого! І що ви зараз мені напишете в коментарях: з'їш самий часник? Ого, друзі. Якщо я з'їм самий часник, я програю. Ну, не знаю. Як тільки я зроблю це, я з'їм сам часник на відео, ну, у Не запий челендж. Якщо під цим відео буде 100 лайків, точно не буде. Тому, бо YouTube спише. А якщо ви хочете сказати, бо YouTube спише, тоді тут у коментарях має бути 1000 коментарів. Якщо буде 1000 коментарів, я навіть більше, ніж Злюка Заварюка вам даю, тоді я прореагую на часник Не запий челендж. Бо тому що я точно зап'ю. Часник дуже пекучий. Це просто смак його. А як я з'їм самий часник, він дуже гострий і дуже захочеться зразу пити. Я зап'ю і програю. Тому вам потрібно набрати 1000 коментарів або 100 лайків. Ви не наберете, тому до побачення. О, майже доїв. А якщо ви чекаєте наступний Не запий челендж, то 100 коментарів. Просто 100, так.
І що? Я в наступний запий челендж, як буде 100 коментарів, я що? Я цей. Я візьму чіпси. Але чіпси, ну, може, з гострими реберцями, може, якщо буде. Подивимося. Або сухарики знову візьму. Ну, часник сам їсти не буду. Поки не буде 1000 коментарів. Або 100 лайків. Вибирайте. Майже впорались. Що є? Успокойся. Розговорився. Ще дві штуки, походу. Блін, на що ми ще можемо прореагувати? Мені здається, що якби я взяв простий перець, не гострий, і прореагував його у не запий челендж, то я би, може, і не запив. А у часник з часником точно програю, бо він дуже гострий. А з перцем можна попробувати. Але я поки що сухарики, чіпси. Таке. Ну, коротше, можна сказати, що я виповнив це завдання. І помиї мені на голову знову не йдуть хейтери, ха-ха. Плачте, хейтери, бо я точно не зап'ю. Ну і залишки доїдаємо. Ну, не всі, але трохи. Я би сказав, що це трохи було гостро. Трохи. Але Максі Лейс дуже гострий. Особливо васабі. А чи запитаєтесь у мене, чи я би прореагував на саме васабі? О! От на саме би я би вам, скоріше всього, без коментарів, без лайків, просто прореагував. Бо я коли купував суші, воно мені вроді не дуже гостре. А вроді було. Ну, але васабі ще треба замовити. Ну, воно дороге, коротше. Тому я лише візьму там чіпси з ним, та й таке. Що ж, ми впоралися ще чуть-чуть. Таке, повилизую трохи. Добре, треба помити руки. Не хочу жирними руками телефон чіпати.
Ми молодці, ми впорались. Добре, все, доїли. Доїли? Походу доїли. Кришки не рахуємо. Все, я мию руки. Ой, знову облизую руки на камері. Ну як же це некрасиво. Хештег Деніс Френдлі некрасивий, некультурний. Що ж, друзі, завдання виповнено. Галочка. Типа тин-тин, галочка виконано. Можна виповнити, що можна ставити на це відео галочку, що я виповнив і не запив. І це найголовне. Тому дякую за перегляд цього відео. Ось, бачите, доказ. Пам'ятаєте, як було на початку, і тепер дивіться, бачите, нічого не обрізано, нічого не додавав. Порівняйте на початку стакан і тепер. Якщо ви не вірите, що я нічого не обрізав, нічого на паузу не доливав, коротше, не ставив. Коротше, ось доказ. І ось доказ, що ми все з'їли. Бачите, все доїли, все ви бачили. Кришки не рахуємо, бо це не їда. Все. Ще раз хочу вам добре показати, аби ви. Ну, я думаю, ви поняли все. Кришки. Все, дякую за перегляд цього відео. Якщо ви чекаєте наступний Не запий челендж, то давайте наберемо на цьому відео 100 коментарів. Якщо ви хочете, щоб я в наступному Не запий челендж прореагував на самий часник, а я точно програю, ще раз повторяюся, 100 лайків під цим відео або 1000 коментарів під цим відео. Просто 100, наступний Не запий челендж виходить. Але не знаю, коли вийде, ну вже у вересні, скоріше всього, і я, напевно, в наступному Не запий челендж куплю, ну що, або чіпси, або знов сухарики, якісь інші смаки, подивимося, чи ми на інші смаки зап'ємо, чи не зап'ємо. Тому дякую за перегляд цього відео. З вами був на зв'язку, як завжди, Деніс Френдлі. Підписуємось на канал, нажимаємо на дзвіночки, щоб дивитися мої відео першим. Все, я з вами прощаюся. Все. Побачимо завтра у новій реакції. Сьогодні чекайте до кінця сьогоднішнього дня YouTube шорти. Всім пока-пока. Бувайте, ура, виграли. Виграли і не запили. Молодці. Все, а тепер ми можемо брати це відро і ставити його знову сюди. І якщо вже до наступного, напевно, Не запий челендж, воно заповниться повністю вже буде. І подивимося, чи я в наступному Не запий челендж зап'ю, чи програю. Ну, типа виграю, чи програю. Все, побачимось. Побачимо.